Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами сьогодні подивимося ще таке питання цікаве. Чи у вашому домі є домовий або якийсь дух? Тому що е, дуже багато і часто люди розповідають про те, що відчувають чиюсь присутність в своїй оселі. Наприклад, е, якісь е, ну, шорохи, чи там шурхіт, чи якісь, наприклад, вночі чує, що двері відкриваються, закриваються. Тобто якісь посторонні шуми люди часом відчувають. І тому е, я хочу зробити три варіанти. Чому три? Тому що чим більше варіантів, тим більше м, точних відповідей. Тому що людей, людина не одна буде дивитися, і так якби точність відповідей більш залежить від варіантності. Тому е, давайте ми, е, ми з вами задаємо питання таке, чи у вашій оселі, в якій ви проживаєте на даний період часу, чи присутній якийсь дух або домовик невидимий, і з яким настроєм він до вас, до вашої родини, до вас, як він себе проявляє. Ну, давайте три варіанти. Ой, вивалилась ще одна карта. Мабуть, потрібно робити чотири, тому що якщо показують ще одну карту, потрібно робити чотири варіанти. Зробимо чотири варіанти. І так, прошу згадати свій варіант, який, яка карта вас більш притягує, яка карта вам імпонує. Зосередьтесь. Оберіть карту. Надіюсь, ви обрали, і будемо дивитись перший варіант. Перший варіант — випала карта дому самого. Тобто ніяких духів не випало. Але ми зараз додатково подивимось, чому випала карта саме дому. В домі стабільно, в домі вашій оселі дуже м, хороша атмосфера повинна бути присутня. Е, так, дивіться, дев'ятка келихів, це я можу сказати, що в вашому будинку, ваш будинок, по-перше, захищений, можливо, ви його освячували, можливо, ви свій будинок е, якось, якимсь чином вичищали, освячували, і тому ваш, в вашому будинку завжди приємна атмосфера, можуть приходити в гості, і ви взагалі почуваєте себе там дуже комфортно і затишно в своїй оселі. Перший варіант.
Тому ось такий, ось така відповідь. Давайте другий варіант подивимось. Другий варіант. Тут випала <clears throat> королева мечів. Це доволі жорстка особа, вона холоднокровна, вона, як би сказати, ну, з таким трошки, ви можете почувати себе в своїй оселі не, не зовсім комфортно, другий варіант. І давайте подивимось, хто ця особа для вас. Хто ця особа для вас? Тобто ваш будинок, ваша оселя, де ви мешкаєте, вона у вас викликає почуття дискомфорту. Тому що, коли королева мечів є, то ти себе в комфорті, так як перший варіант, бачите, гарно, комфортно і затишно. Тут, навпаки, не затишно, не комфортно, і ти почуваєш себе, навіть можете якісь відчувати холод в оселі, і також протяги, і також в оселі ваші можуть бути, давайте подивимось, хто ця особа, чому вона випала. Е, покажіть, чи це жива людина, чи це вмерша людина, чи це дух вмершої людини, чи це живої. Отшельник. Ну, це, скоріш за все, що ви проживаєте в оселі, в якій колись жила жінка. Можливо, вона, це вже вмерша людина, і дух її чомусь, ну, не покинув цю оселю, він приходить сюди в оселю, а можливо, і перебуває там постійно в цій оселі. Чому? Дивіться, в цієї жінки, може я по опису цієї жінки, які в неї події були, так? Може ви впізнаєте, хто це. Можливо, ви знаєте, хто це. Вона була дуже <clears throat> розчарована життям, в неї була гірка печаль, трагедія якась могла трапитись, тому що вона могла бути вдовою, ця жінка, і е, може бути, що вона вкоротила собі віку. <clears throat> Або їй хтось вкоротив віку. Тут трошки така історія в неї негативна, навіть не трошки, а негативна історія, яку ми бачимо, тому що тут карта повішення, вона може означати як вісельника, пробачте, ну кажу так, як є, що хтось міг вкоротити собі віку, і таким чином з ціллю помститися, помста на, ну, тобто людина була незадоволена чимось, хотіла помститися, і вкоротивши собі віку, вона вважала, що вона помститься таким чином для когось. Ось така історія. Це як варіант. Але також можливо, що людина була незадоволена життям, тому що вона могла не вкоротити собі віку, а просто була, могла бути прикутою до ліжку, до ліжка, тобто неходячою, незрячою, якимись обмеженнями, вона не могла активно рухатися, і тому вона дуже незадоволена. Її дух цієї людини не, не заспокоєний. Оця жінка, їй потрібно дух заспокоїти. І тоді в вашому домі стане затишно, комфортно і дуже добре почуватися ви будете. Тому що вона чимось незадоволена, вона хоче мститися, в неї ціль помста, і тому в такій оселі жити, ну, напевно, важко. Ну і давайте третій варіант подивимось. Третій варіант дуже гарний варіант, тому що тут випала карта імператриці. Це коли в вашому будинку може бути якийсь оберіг. <clears throat> Цей оберіг можуть бути як ікони, як речі ваших, вашої мами, наприклад. Так? Е, можливо, мама вам подарувала ікону, можливо, мама вам вишила рушник, е, можливо, якийсь оберіг вам мама дала, ваша мати. І е, це, ця річ дуже гарно захищає, або ж з вами просто проживає мати, яка постійно молиться, яка постійно захищає вашу оселю своїми молитвами, своєю присутністю, тим, що вона є дуже доброю людиною. І також в, в вашій оселі завжди водяться, якщо ви проживаєте в приватному будинку, у вас завжди все гарно водиться, наприклад, як сказати, якщо ви якусь тримаєте чи курочок, чи свиней, що б ви не тримали, у вас все гарно росте, розвивається, у вас гарно вазони можуть рости в вашій оселі. Також до вас дуже люди хочуть приходити в гості, ви дуже хлібосольна така людина, любите, ну, знаєте і вмієте, як пригостити. І це все, це все в вашій оселі відбувається, у вас дуже гарна, приємна атмосфера. Завжди у вас, скоріш за все, присутній хтось приходить до вас, ви не одна і вас багато. Якщо навіть ви проживаєте одна чи один, то до вас завжди приходять люди. Тобто сумувати вам не доводиться. Така дуже гарна атмосфера. І завжди якісь творчі ідеї у вас, і завжди у вас все, ем, знаєте, як кажуть, руки з того місця ростуть, <laughs> скажімо так. Ну і четвертий варіант дивимось. А четвертий варіант у нас е, карта навпаки. Карта бідності може бути, що ви відчуваєте е, нестачу грошей, І ви відчува... і можуть бути навіть хвороби по цій карті. І взагалі у вас такий дуже пригнічений стан. І в оселі ви себе почуваєте, в якій ви проживаєте, доволі некомфортно. Давайте подивимось, яка причина тут. Яка причина тут? Чому? Ну, тут я можу сказати, що ем, активна діяльність, е, хтось приміняє силу. Хтось приміняє силу, е, це вам потрібно чистити оселю. Чи є у вашій оселі хтось? Давайте е, чітко відповідь, у нас був запит, чи є у вашій оселі дух якийсь. І тут, дивіться, тут активно діє дух якийсь, тому що тут активна діяльність по цій карті, дуже сильна активна діяльність, і у вас можуть, можуть бути навіть прояви паранормальних, таких, ну, такі паранормальні прояви, коли ви можете бачити, чути якісь звуки, якийсь стукіт, якийсь шорох, якийсь е, десь щось, що вам здається дуже дивним. Це може бути у вас дуже сильно. Е, дивіться, вам потрібно це все закінчити, тому що у вас воно дуже активно проявлене. Давайте підсказочку для цих людей, кому випав четвертий варіант. Що зробити? Ну, тут кажуть карти, час активно діяти, тому що, е, тому що ви знаходитесь під дією. Тут випав чоловік якийсь. І, скоріш за все, що цей чоловік, він міг або проживати тут і робити якісь свої магічні ритуали, або щось недобре. Або ж на вас впливає людина, яка володіє магічними якимись знаннями, і ця людина, вона дуже активно впроваджує магію. І вам потрібно звільнитися від цієї магії, тому очистити, тому що ем, ця людина, вона дуже сильна, і ця людина, вона вам становить вашій оселі загрозу. Ви можете не мати грошей і здоров'я із-за цього чоловіка. Король жезлів. Він запустив цілий цикл, це вже триває певний період часу, і ви відчуваєте себе як у пастці, можна сказати по цих картах так. Тому вам потрібно Закінчувати ви дуже, ну, ви можете певний період часу страждати від цих проявів і від цього, що, як то кажуть, від того, що відбувається в вашій оселі, дискомфорт. І це може бути, може ви купили в когось будинок, де проживав такий чоловік, а може ви може, маєте якогось ворога, який вам бажає чогось недоброго, і він так активно приміняє силу, і ви тому, можливо, але в нас пов'язане це питання з вашою оселею. Тому, скоріш за все, що ця людина щось зробила саме в оселі, в цій, де ви проживаєте. Вам потрібно вичистити оселю, конкретно е, очистити будь-якими способами, які вам відомі, і тоді у вас це все припиниться. Давайте ще вам підсказку. Дуже важкий цей варіант. А скоріш за все, що ви вже і робили, не... Ага, дивіться. Е, дивіться, ваше питання зараз, е, ваше питання, вищі сили бачать, що ви мучитеся і страждаєте в цій оселі. І ваше питання, е, вам вищі сили будуть допомагати зараз дуже активно. Ви багато дуже вклали в те, щоб досягати успіху, в те, щоб було вам комфортно, затишно, але вас, вам просто шкодять. По цих картах вам просто шкодять. І тому вищі сили вам допоможуть, і ви все ж таки будете мати вихід з цього тяжкого становища, з цієї ситуації. Особливо по фінансам, тому що тут фінансові карти. Але це не тільки фінанси, це, можливо, вам прийде інформація, як саме вам позбутися цього негативу. Ну, навіть у вигляді цього розкладу. Тому буду вдячна всім за вподобайки. Е, якщо вас цікавлять ще якісь питання, пишіть в коментарях і будемо дивитися. Бажаю всім оптимізму і до наступних зустрічей.